сто сорок дітей, учасників Ліги сміху, відправилися трьома автобусами на екскурсію в Трускавецький дельфінарій на перегляд вистави. Такою цікавою поїздкою, яка організована під егідою голови Калуської райдержадміністрації Наталії Бабій та відділу освіти, діти Калуського району нагороджені за хороші виступи у Лізі сміху. Слід зауважити, що школярі висловили пропозиції про подальші проведення таких конкурсів, адже вони налаштовані на змагання. Методист районного методичного кабінету відділу освіти райдержадміністрації Ірина Савчук переконана, що від перегляду вистави в дітей залишаться незабутні враження.
Кмітливі дітки нагороджені такою цікавою поїздкою. Я впевнена, що те, що вони побачать під час вистави, залишиться їм яскравою частинкою, яскравим світлом як результат проведення, до хорошого проведення літніх канікул. Уже кілька років підряд призери нагороджені цікавими поїздками, ну і учасники також нагороджуються за таку плідну роботу.